Початок вересня, друзі. Хурма Прок. В цей час вона починає спіти і відпадати. Ось такі плоди. І такі плоди в нас. Значить, така хурма. За нею лізти не потрібно. Вона відпадає сама. Але ж коли плоди падають, щоб вони не розбивалися, ми посипаємо мульча соснова. По-перше, слимаків, слимаки не заводяться в мульчі. По-друге, плоди чисті, амортизують і, і залишаються цілими. Цьогоріч тридцять мішків таких ми отримали, і нам не шкода товстий шар мульчі під кожним деревом насипати. Стоп!